Поставили ми сьогодні диски, поставили ми сьогодні грязьові 28 шини і розповім вам трохи про технічні деталі. Ми поставили ці грязьові шини на різно широкі диски. Чому? Самі шини дуже широкі, ширші, ніж багато які інші. Спереду 10 дюймів ширини, ззаду, відповідно, в нас аж 12 дюймів ширини. Відповідно, на вузькі одноширокі диски задні сіли б погано, вони б дуже круглили. Тому свідомо обирав серед різношироких дисків і раджу так робити всім, хто ставить екстремально широкі шини. Ми вибрали наперед диски 7 дюймів шириною, ззаду 8 дюймів. І потім покажу вам зблизька. Вийшов виліт коліс просто бездоганним. Що передніх, що задніх будуть іти в одну колію. Ми проставками добилися ідеального абсолютно результату.